Всім доброго дня! Мене звати Ольга Шведова. Я тренер-викладач з плавання для немовлят. Сьогодні ми в UNI FORCE займаємося нашим наймолодшим спортсменом. Це Макар, йому 3 місяці. Наша структура заняття – це проведення на спині або на животі. Друга – це вправи. І третє – це елемент динамічної гімнастики. І перше наше заняття ми робимо 3 проведення. Ми будемо робити поштовхи на спині, від бортика ванни чи басейну, ніжки, штовхайся. Тож елементи динамічної гімнастики – це наше пірнання. Макар, пірнаємо, пірнаємо. Молодець, молодець. Перекиди, які ми робимо на протязі всього тренування, максимум 3-4 рази.
Я знаю, чим швидше навчиш дитину плавати, тим швидше в них рефлекс ниряння виробляється. І мені дуже хотілося взагалі до 3 місяців. Тому я попала в цей період, коли ми до 3 місяців, а зараз це приносить тільки задоволення насправді. Дитина витрачає дуже багато сили, коли плаває. Він дуже любить воду, він, по-перше, заспокоїться. Коли він дуже плаксивий або ще щось, я його зразу набираю в ванну, він може в ванні, він заспокоюється. По-друге, я бачу, що йому подобається вода. Це, напевно, дуже важливо, тому що діти багато хто не звиклі, плачуть і так далі. А для нього це не є проблемою абсолютно. Це важливо для води. Мені здається, що дитина хоче, не боїться, страх теж переборюють швидко. І дуже приємно, коли дитина буде чим пошвидше плавати, як для мене.
Запрошуємо вас в UNI FORCE в наш дитячий басейн. Приводьте своїх малючків, і ми навчимо дітей основним навичкам плавання. Це пірнання, просування, правильному диханню, стрибкам в воду. І взагалі це буде просто любов до спорту, до здорового способу життя. Приходьте до нас в UNI FORCE, маленький басейн.